Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні я вам розповім погоду на Тернопільщині. У Тернополі 25 грудня на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вночі йтиме дощ, вранці він посилиться, але до вечора повинен припинитися. Температура повітря вдень плюс 9 градусів, а вночі плюс 3 градуси тепла. На Тернопільщині 25 грудня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Протягом усього дня очікується дощ, який ввечері послабшає. Температура повітря вдень плюс 9 градусів, а вночі плюс 2 градуси тепла. Передаю привіт своїй подрузі Телейко Тетяні.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.